18 вересня і 9 новин, які стосуються ситуації в Україні, частину з яких ви ще точно не чули, але всі вони допоможуть вам зрозуміти, що робити далі і що відбувається зараз. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Почнемо. Окупанти заходять в Куп'янськ вже не тільки з півночі, але й з північного заходу та закріплюються в житлових кварталах. Про це пише Deep State. Загалом ЗМІ пишуть, що сіра зона з півночі дійшла вже до центру міста, йдуть вже активні вуличні бої. Далі. Володимир Зеленський заявив, що ціна цієї війни станом на зараз є викликом для нас. Ціна одного року – це 120 мільярдів доларів, 60 з яких дає український бюджет, а 60 йому постійно потрібно знаходити на кожен рік. Далі. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявляє на весь світ, що Росія ніколи не атакувала цивільних, відповідно цивільні об'єкти.
Украина и ее европейские хозяева начинают закатывать истерику, обвиняя Россию в уничтожении гражданских целей и мирных жителей, мы никогда, российская армия не работает, не наносит удары по гражданским объектам и мирному населению.
Послухайте.
На каждое обвинение мы задавали вопрос, где доказательства, где факты?
А ми рухаємося далі. Зараз невеличка пауза на ознайомлення з логікою скрепної фауни у наших запорєбрікових сусідів.
Предъявите нам факты.
Уважаемый, вопрос такой нескромный. Вы Путина поддерживаете?
Ну.
<laughs> А по мусоркам зачем роетесь?
А хули, работы нету сейчас, блядь, пока нихуя.
А Путина поддерживаете?
Ну а что делать?
А за что поддерживаете?
Да потому что, блядь, вон бомбит, ёб твою мать, хули.
Рухаємось далі. Він чомусь вирвався вперед і всю дорогу йшов разом з гвардійцем. Можливо, він вирішив, що хто більш нарядний, то і є король. При цьому всю дорогу він йому щось розповідав, мабуть, про корисні копалини, про курс долара, про угоди і про зупинених 8 війн. При цьому сам король Британії зробив однозначну заяву щодо підтримки України. У той час, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир. Далі. 8000 одиниць ПВО прибуло до Умані. Загалом прибуде більше 30 тисяч хасидів на святкування Нового року. І я вас запевняю, в найближчі тижні туди летіти не буде. Дивимось далі. У Канаді українські чоловіки, які подали документи на постійне проживання, отримують листи від Міністерства імміграції. Від них вимагають Надати офіційну довідку про звільнення від військової служби. Ось така робота почалась в Канаді, і я думаю, вона буде розповсюджуватись на багато країн. Далі. Важлива заява Фрідріха Мерца, Німеччина, щодо позиції Європи загалом у цій війні. Путін випробовує наші кордони до крайнощів. Він займається саботажем, шпигунством, вбивствами та сіє невизначеність. Росія прагне поступово дестабілізувати наші вільні суспільства. Ми не допустимо цього ні ззовні, ні зсередини. Ми повинні зміцнити нашу стійкість та оборонні можливості. Друзі, лайк Фрідріху Мерцу, і ми рухаємось далі. А зараз історія з міста Дніпро, яка, можливо, стосується кожного. У Дніпрі місцевий рецидивіст, що перебуває під слідством за наркоторгівлю, заснував благодійний фонд як прикриття для розкрадання коштів. До схеми він залучив ще 9 спільників, яких для конспірації переодягав у військову форму. Увага, ви ж їх бачите на вулицях кожного дня. Для збору пожертв фігуранти розосереджувались по різних містах на півдні та сході міста, де на центральних вулицях облаштовували скриньки для готівки, нібито для підтримки Збройних сил на передовій. На потреби фронту ділків виділяли лише 10% від того, що вони назбирали, а 90% просто розподіляли між усіма учасниками схеми. Лише за одним з епізодів, на якому їх затримали, правоохоронці задокументували розкрадання 556 тисяч гривень благодійної допомоги. Друзі, в профілі є посилання на мій YouTube канал, де я викладаю новини кожного дня о 10 ранку. Там ви їх побачите раніше за всіх. І щодо шахраїв я хочу сказати, коли ви реалізовуєте вашу світлу насправді мету підтримати Збройні сили, перевіряйте, кому ви донатите. Одягти форму і збирати кошти на вулицях, шахраї роблять це залюбки. А в соціальних мережах обманювати те ж саме. Обманювати в транспорті і де завгодно, вони цим користуються. Довіряйте, кому ви донатите, перевіряйте, кому ви донатите. І я, як засновник благодійного фонду, який називається «Позивний Орел», в гуглі ви можете побачити всі дані, хочу сказати, що звітність за донати виглядає ось так. Тобто донати збираються на офіційні рахунки, і далі всі покупки відбуваються з використанням 9 супроводжуючих документів. Це пакет документів, підтверджуючих благодійну мету, підтверджуючих допомогу Збройним силам. Друзі, і я прошу вас долучитись до збору дуже простого, дуже невеличкого. Якщо кожен задонатить по 50 гривень, то вже до вечора ми закриємо запит на Вовчанський напрямок Для 101-ї окремої бригади, взвод вогневої підтримки. Це мої побратими, це моя бригада, це мій підрозділ. Реквізити в профілі, збираємо на Starlink і генератор для обладнання, облаштування нових позицій. Хлопці трішки просуваються вперед. Реквізити всі в профілі, картка в профілі, інші банки і збори в профілі. Все офіційно, все заради перемоги. З Богом, друзі, війна триває.